З початку операції у Курській області через в'язницю на півночі України пройшло понад 300 військовополонених, 80% з них строковики. Про це пише видання The New York Times. Вони перебувають у камерах, які минулого року облаштували Червоний Хрест України. У п'ятницю, минулої п'ятниці, на момент візиту журналістів у в'язниці перебував 71 військовополонений. Вони розміщені у підвальних приміщеннях. Таким чином їх захищають від можливих авіаударів. У деяких полонених були осколкові та вогнепальні поранення. Загалом же, за різними оцінками, у ході операції в Курській області Збройні сили України взяли в полон близько 2000 російських військових. Станом на сьогоднішній ранок, це вже Зеленський сьогодні сказав, є чергове поповнення обмінного фонду. Власне, про те, що відомо Україні, скільки військовополонених, в яких умовах вони утримуються і які шанси на їх обмін, буду говорити із правозахисником, виконавчим директором Української Гельсінської спілки з прав людини Олександр Павліченко на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас.
Таня.
Що вам відомо про полонених на Курщині і чи, в принципі, така інформація доступна українським правозахисникам і правозахисникам у світі?
На сьогодні ми маємо інформацію тільки через повідомлення в засобах масової інформації і, відповідно, визначити як кількість, так і стан тих, хто потрапив в полон і перебуває на українській території в статусі військовополонених, поки що немає можливості. І, відповідно, це питання до того ж самого координаційного штабу з питань обміну військовополонених. Це так само, я думаю, буде передовсім питання, яке будуть ставити наші міжнародні партнери, спостережна місія Організації Об'єднаних Націй, які вже, я думаю, мають доступ до певних місць тримання Україною російських військовополонених. І оскільки стверджується, що приблизна кількість захоплених в полон дорівнює десь 2000, то це, мабуть, найбільша за всі часи цієї широкомасштабної війни від лютого 2022 року кількість російських військових, які потрапили в полон, які можуть бути повернуті через процедуру взаємного обміну. І я можу сказати, що якраз ось ця ситуація зараз створила таку поки що нову комунікацію, коли Росія готується до такого масштабного обміну великої кількості і українських військовополонених, які перебувають уже впродовж тривалого часу, дехто навіть від початку широкомасштабного вторгнення, це вже понад 2 роки, для такого обміну. Тобто вже один, якщо вдасться реалізувати ось цей план, позитивний результат від цієї курської операції щодо полегшення долі українських військовополонених проглядається як такий стратегічний пункт оцієї операції.
А наскільки, на вашу думку, ці 2000 полонених Україною цінні для Росії? З одного боку, пан Лубінець, уповноважений з прав людини, заявив, що Росія перша вийшла з ініціативою про обмін, нібито зацікавлена, а з іншого боку, ми знаємо, наскільки цинічно Кремль ставиться до людей і наскільки насправді не бажає повернення азовців. А тут зараз йдеться про те, що, можливо, чи не вперше росіянам доведеться саме полонених з числа Азову повертати.
Питання обміну взагалі, я думаю, що тут ми не зможемо прокоментувати, кого будуть повертати. Нагадаю, що якраз у вересні 2022 року вдалося повернути керівників Азова. Їх тоді не повернули до України, але вивезли на територію третьої держави, до Туреччини, і, власне, фактично врятували їх від переслідування, в тому числі і судового переслідування. Це був такий, ну, як на мене, великий політичний успіх на той час, і це зірвало плани Росії щодо такого відкритого трибуналу над керівниками Азову. На сьогоднішній день велика кількість азовців ще продовжує залишатися у статусі військовополонених в Росії, хоч Росія цей статус якраз і не визнає, тобто вони перебувають в місцях несвободи і не всіх доля є відомою, тобто де, в яких місцях вони перебувають, в якому стані, потребують чи ні якоїсь підтримки для здоров'я, і взагалі багато питань є щодо умов утримання. Тому питання обміну і хто буде пріоритетний, скажімо, кандидат на цей обмін, це питання, яке ми не обговорюємо, і воно не залежить абсолютно від, скажімо, громадського обговорення, тому що, звичайно, коли Послухати і зустрітися з родичами тих військовополонених, які перебувають в тому пеклі вже впродовж 2 і більше років. Зрозуміло, що кожен з рідних бажає, щоб його близьку людину обміняли в першу чергу, повернули в Україну. Але таких людей є, ну, будемо говорити, кілька тисяч, і така кількість росіян, яка була взята в полон впродовж цієї Курської операції, а йдеться, от ми вже з вами говорили приблизно про 2000, дозволить повернути відповідно приблизну кількість також і українських військовополонених. Я думаю, що треба ставити питання про те, щоб передовсім ті, хто перебувають в найбільш вразливому становищі, хоча вони фактично всі в найбільш вразливому становищі є, були кандидатами на цей найближчий обмін. Ну і наскільки я маю інформацію, Росія зараз пом'якшила умови утримання українських військовополонених, не застосовує вже такі, скажімо, умисні жорстокі методи поводження з ними, катування і звозить їх до певних місць, скоріш за все, для того, щоб з тих місць здійснювати перевезення до місця обміну.
На тлі операції ЗСУ в Курській області росіяни почали жалітися на порушення прав людини і кажуть, що українці терористи. Як взагалі їх скарги оцінюються у міжнародній площині? Чи мають вони шанси бути почутими? І на сам кінець, це окреме питання, Україна зараз реалізує окупацію Курської області, знову ж таки, з міжнародної точки зору?
Перше, давайте говорити про те, що права людини на цих територіях Росією були фактично скасовані від вересня 2022 року, коли Росія взагалі вийшла з системи Європейської конвенції з прав людини, а саме Європейський суд з прав людини може констатувати факт порушення прав людини за Європейською конвенцією, відповідно, якщо держава зобов'язується дотримати цих прав. На сьогоднішній день йдеться про те, що ці території мають статус зони ведення бойових дій. Тобто, фактично, це не є звичайна мирна територія, де встановлена адміністрація і де можна забезпечувати в повному обсязі весь спектр прав людини. З українського боку Теж цікаво, як визначається статус цих територій і чи є вони окупованими територіями. Ми називаємо, що вони взяті під контроль. Але справді за контроль і відповідальність за те, що відбувається на цих територіях, покладається на державу, яка здійснює де-факто контроль. Де-факто контроль здійснює Україна. Де-юре контроль залишається за Росією. Ми розуміємо, що багато процесів, які забезпечували життєдіяльність цих районів, безпосередньо пов'язані з Росією. Це і ті ж самі енергопостачання, водопостачання, це фінансування видатків в бюджетів, це соціальні виплати, це медичне забезпечення. Україна не готова на сьогоднішній день, скажімо, за один тиждень або навіть за один місяць повністю вибудувати всі процеси, які будуть переключені на, скажімо, управління за українськими правилами. Ну і я можу навести такий приклад. А якщо там трапляється звичайнісінький злочин, хтось когось побив, хтось когось пограбував. Ну, мається на увазі, житель міста Суджі пограбував жителя міста Суджі. То хто здійснює, по-перше, розслідування, притягнення до відповідальності і, відповідно, всі інші наступні кроки з засудженням, і за яким законодавством, і чому. Тобто, яке законодавство там діє кримінальне Російської Федерації чи України. І на сьогоднішній день, скажімо, Україна не заявила про свою юрисдикцію, про те, що вона несе відповідальність за дотримання всіх прав і свобод на цих територіях і забезпечення правопорядку на цих територіях. Оскільки, як я сказав, це є зоною ведення бойових дій, то військові вони виконують функцію і правоохоронців. На цьому етапі вони повинні забезпечувати порядок на цих територіях, але вони не можуть гарантувати дотримання прав і свобод, тож це не їхня функція. І тут є питання того, що на сьогоднішній день функціонують в гібридному змішаному варіанті ті, скажімо, органи управління, які були на часі до захоплення їх Україною, і та ж сама місцева влада з тих, хто залишився на місцях, ті ж самі надзвичайні, скажімо, ДНСники, це служби надзвичайних ситуацій для подолання наслідків надзвичайних ситуацій, це медичні співробітники, які мають забезпечувати надання медичної допомоги. Відповідно, те ж саме місцеве якесь управління, якщо воно залишилося, не виїхало, не евакуювалося. І тут є питання, яким чином вибудувати життя на цих територіях з огляду на те, скільки Україна планує там залишатися, чи вона буде ставити питання про їх обмін, чи якісь будуть інші операції, ми цього не знаємо. І, відповідно, статус цих територій поки що є невизначеним. Тобто Україна не визначила, що вона залишає їх як частину приєднаних до України територій, чи це може бути справді відбувається зараз зона, вірніше, зараз відбуваються бойові дії, і це є зоною бойових дій. По завершенню цих бойових дій буде очевидно і відомо, що буде відбуватися на цих територіях, який буде там адміністративний устрій, чи там буде цивільно-військова адміністрація, чи там буде встановлена військова виключно адміністрація, яка буде фактично оперувати іншими категоріями, поняттями. І ну, нарешті скажу, що це є справді новий і унікальний досвід, оскільки ми маємо справу з громадянами Росії. Це не українські громадяни, які були, скажімо, окуповані Російською Федерацією, а потім звільнені Україною. Це чисто російська територія, яка населена російським населенням, яке проживало на території Російської Федерації, є громадянами цієї Російської Федерації, і, відповідно, вони живуть за законами Російської Федерації. Тому тут є питання, яким чином може бути встановлений новий правопорядок на цих територіях, які будуть правовідносини, як це буде вибудовано, і поки що інформації і відповіді на це питання немає.
Добре, прошу вас ще прокоментувати цю ситуацію, де президент Зеленський вніс у Верховну Раду законопроєкт про ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду та поправок до нього. По-перше, чому це важливо? І одразу питання, яке найбільше хвилює, я помітив читачів, чи дійсно приєднання до МКС загрожує українським військовим? Адже країна-агресорка в такому разі зможе жалітися, як це, подавати скаргу, так, на українських військових і звинувачувати їх у злочинах.
Перше, на сьогоднішній день ніхто не забороняє робити повідомлення про злочини, це так звані submissions, подання, які здійснюють різні держави, урядові або неурядові інституції, повідомляючи про факти вчинення воєнних злочинів. Росії це не заборонено, і вона це робила, наприклад, як щодо результатів війни, яку вона вела в Грузії в 2008 році, так і щодо, скажімо, воєнних дій, які були з 2014 року і, відповідно, відбуваються після широкомасштабного вторгнення. Тобто ми повинні бути свідомими, що Росія збирає всі факти можливих злочинів, які вона оцінює як такі, що підпадають під розгляд Міжнародного кримінального суду, але, як ми бачимо, до сьогоднішнього дня МКС не висловив якихось, скажімо, зауважень, застережень і ордерів на арешт щодо українських посадових осіб, які могли б відповідати за вчинення воєнних злочинів. Тобто цього немає. Натомість у нас в Україні працює польовий офіс прокурора МКС, який співпрацює з Офісом Генерального прокурора, має доступ до матеріалів кримінальних проваджень в разі, коли вчиняються якісь правопорушення, злочини, які можуть прирівнюватися до воєнних злочинів. Наша національна правоохоронна система має задачу і всі повноваження їх розслідувати і притягати до відповідальності винних у вчиненні цих злочинів. Однозначно, що вони не є, скажімо, інструментом ведення боротьби з Росією. Це я можу припускати, що вчинення такого злочину може якимось там бути спорадичним, емоційним актом помсти, відповіді на якесь жорстоке вбивство, наприклад, українського військовополоненого, і у відповідь можуть вбити російського військовополоненого. Це теж буде актом, який називається воєнний злочин. Але такі дії мають бути розслідувані, ті, хто їх вчиняє, мають бути притягнуті до відповідальності, що і вчиняється на українській підконтрольній Україні території. Говорити про те, що є загроза більша для українських військовослужбовців або тих, хто взяв в руки зброю і несе службу в силах оборони України, абсолютно немає підстав. Більше того, Україна, зазначу, послалася на 124 статтю цього Римського статуту і зробила застереження щодо застосування норм, зокрема статті 8, яка визначає воєнні злочини, власне. І от коли йдеться про вчинення воєнних злочинів, то встановлений семирічний фактично період ембарго, заборони на притягнення до відповідальності громадян України за цією 8 статтею, тому що ось є така можливість, відповідно, і це пов'язано з тим, що ратифікується документ в період війни, то фактично всі, хто міг би бути притягнутий до відповідальності, гіпотетично навіть, вони позбавлені такої можливості суд і наділені фактично семирічним терміном непритягнення до відповідальності. Ну, але, власне, у нас немає якихось занепокоєнь щодо того, що українська сторона вчиняла чи вчиняє якісь системні чи масштабні воєнні злочини як інструмент оборони чи інструменти боротьби з Російською Федерацією. Тому насправді це, ну, один із таких хибних мотивів, через які не відбувалася ратифікація і те, що підтримувалося, зокрема, військовими впродовж тривалого часу від 2014 року.
А які шанси на ухвалення цього законопроєкту про приєднання до МКС? Насправді, чи вдасться Україні швидко це зробити, чи все ж таки будуть дискусії точитися?
Це буде швидко зроблено, і ми дуже швидко побачимо результат. Дискусії тут уже не буде, і, відповідно, ми побачимо, це вже, скажімо, завершення тих процесів, які тривають понад, 2 місяці останні, дуже активно, і це просто видима частина цих процесів, яка зараз завершується вже через формальні процедури проведення через парламент цього акту ратифікації.
Пане Олександре, останнє питання. Після активної фази мобілізації, після всіх цих історій, які ми бачили в соцмережах, з бусифікацією, з викраденням людей, чи є якісь результати, я не знаю, скарги, вони були розглянуті, чи були покарані ті, хто, власне, порушував закони? Розслідування, вердикти в цілому є чи ні?
В цілому є, і вони є як на рівні притягнення до адміністративної відповідальності, коли штрафами, ось нещодавнє рішення, там, коли двох представників ТЦК притягнули до адмінвідповідальності, кожен з них мав сплатити за силове затримання так званого ухилянта по 17 тисяч гривень штрафу, тому що вони його позбавили свавільно свободи, відповідно перебравши на себе функції правоохоронних органів. Це трапилося на вулиці, і, відповідно, суд визнав, що було порушення. Щодо кримінальних переслідувань, то в мене нема статистики і інформації, тому я не зможу коментувати, але я думаю, що в цілому найбільш складний період з тими порушеннями, які відбувалися всередині ТЦК, у нас уже має бути пройдений. Не будемо коментувати, скажімо, те, що велика кількість із актів, які були фактично порушенням законодавства, вони залишилися нерозкритими і, ну, будемо говорити так, Непокараними ті, хто вчиняв можливі порушення закону. Це справді так, але зараз ми вже не можемо говорити, тому що фактично побудована система безкарності всередині ТЦК, коли вони умисно не дозволяли жодних, скажімо, або фіксувань, або відповідно доступу незалежних правоохоронних органів або тих же адвокатів. Ми знаємо недоступ адвокатів до місць, де перебували особи, які вважалися такими, що вони незаконно позбавлені волі, наприклад, або до них застосовані якісь недозволені методи, там, в тому числі насильство, жорстоке поводження. Це все, на жаль, вже перегорнута сторінка.